Зверніть увагу, що відпочинок – це теж захист, тому що за кордоном ми, буває, не розуміємо і не можемо відрізнити, чи то українці, чи то росіяни, тому що зараз дуже багато є таких людей, особливо в великих містах, дуже є конфлікти, ви всі читаєте новини, ну, хто не читає, то є зараз переслідування українців за кордоном теж, насильство є, що на окупованих територіях, що в ЗСУ, що за кордоном скрізь, тільки що просто деякі теми піднімають, деякі не піднімають. І захист, ваш відпочинок і плюс вивчення мови тої країни, де ви знаходитесь. Тому що якщо ви, наприклад, не можете сказати українською, бачите, якась така ситуація, що не потрібно говорити там українською, ви можете спокійно сказати якусь фразу тою мовою в країні, в якій ви живете, і про це потрібно пам'ятати. І та тема, про яку ми сьогодні говоримо, вона не тільки просто для жінки, тому що жінка має бути на першому місці, а це в цілому комплексно. Якщо жінка в ресурсі, вона допомагає, да, чоловікові, так і армія наша сильніша.